Вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, ну от резолюція, значить, про порушення повітряного простору, да, тобто про відповідь. Що вона означає? Ну, насправді, якби кілька питань. Перше, це яким чином? Ну, було ж аж до збиття. Ви в це вірите?
Ну, тут потрібно дійсно розкладати, скажімо, ту нормативну складову, яка сьогодні у вигляді резолюції ми побачили Європарламенту, дійсно на практичні дії і на, скажімо так, політичні сигнали. Чи це є більше політичним сигналом? Так, це є більше політичним сигналом, тому що ми навіть до прямого ефіру говорили в студії про те, що тут потрібно певний рівень синхронізації з приводу збиття безпілотників як на рівні НАТО, а так і на рівні Європейського Союзу, для того, щоб, ну, рішення було, ну, колективним і однозначним.
Безумовно. Угу.
Тому що ми ж...
А те, що от зараз резолюцію прийняв Європарламент, то це якось входить в конфлікт з НАТО?
Ні, він не входить в конфлікт НАТО. Це як, пам'ятаєте, в геометрії там паралельні прямі, да?
Ага, це два паралельних процеси.
Які... Два паралельні процеси – це Європейський Союз.
Тобто це означає, що Європа розуміє, що НАТО, ну, це, звісно, старий, як це, авторитетний, але не дуже ефективний в цій ситуації альянс. Чи не так?
Да важко зараз сказати, тому що ми...
Що таке НАТО?
<laughs> І що таке НАТО в сьогоднішній конфігурації в тому числі. Тому що, з однієї сторони, це дві паралельні прямі, суто там де юре, але ми ж розуміємо, що в них є багато одночасної точок перетину між собою. Ну, от, а разом з тим, якщо брати концептуально, то саме парасольку безпеки над Європою створювали за Ялтинсько-Потсдамською системою, ну, звичайно, перш за все, Сполучені Штати Америки чи з інструмент НАТО. Тому в Європейському Союзі і немає власної армії, яка, відповідно, може це зробити, і для якої ця б резолюція було б, ну, закликом до дії, так чи інакше.
Так.
Тому тут ми маємо все ж таки відзначити, що окрім того, що було однозначно сказано про те, що потрібно збивати безпілотники російські, які залітають в повітряний простір країн ЄС та НАТО, там ще була важлива річ сказана, на яку також дуже потрібно звертати увагу, про те, що це явно терористичні дії з боку Російської Федерації, які потрібно додатково класифікувати як спонсорство тероризму, і що це може формулювання, відповідно, знов ж таки, як певна мотивація юридичне підґрунтя, бути в наступних санкційних пакетах і стимулювати їх прискорення, як 19-го, так багато вже й говорять про 20-й.
А чи ви дуже влучно звернули увагу на терористичні атаки, на саме це формулювання, але ми знаємо, що Росія зараз
Ну і тим паче цікаво все ж таки, коли буде повністю синхронізовані ці санкційні пакети, наприклад, між Європою та Сполученими Штатами.
Безумовно, це було б ідеально, але ну, наразі такої історії в нас немає, так, реально?
Ну, якщо ми говоримо про тероризм вже на рівні, наприклад, резолюції Європарламенту, ну то, можливо, на рівні Сполучених Штатів вартує також внести, наприклад, Російську Федерацію, дати їй статус держави-спонсора тероризму.
Можливо, так. А дивіться, але тут є історія зі Сполученими Штатами часів Трампа, так, який навіть НАТО зараз перетворює, знаєте, на такий собі, вибачте, не хочу нікого образити, але такий Netflix <laughs> з абонплатою.
Ну, 100% так. <laughs>
5% ВВП бажано.
Угу.
І в цій ситуації фактично ми спостерігаємо за арсенал демократії.
Арсенал демократії такий.
От саме так, що Штати перетворюються з носія ідеї саме на арсенал демократії.
Це Рузвельт свого часу формулював саме так.
Так, абсолютно. Так, Трамп дуже прямо слідує цьому, так? Але чи не вихолощується, знаєте, роль США в цій ситуації як якогось там світоча, маяка, я не знаю кого ще?
Ви розумієте?
Суто, знаєте, практичний підхід до великих ідей. Він працює?
А чи являється домінантною ця ідея зараз для самих Сполучених Штатів Америки?
Це добре питання.
Ну, тут питання, тому що, ну, я розумію, що у нас не так багато часу в прямому ефірі
Буквально 3-4 хвилини, так.
для подібних бесід серйозних і глибинних, і концептуальних.
Угу.
Але для того, щоб, ну, умовно, там в двополярному світі або в багатополярному світі конкретні Сполучені Штати як полюс були максимально мотивовані забезпечувати безпеку тим, хто до того полюсу тяжіє, інші полюси також мають бути.
Угу.
Коли інший, другий полюс за наслідками розпаду Радянського Союзу, ну, по суті, зникнув, а на її місці другий полюс, ну, там, як кажуть, Китай, не виник і найближчим часом, я глибоко переконаний, що не виникне, тому що в нього просто для цього немає потенціалу.
Ну так.
Єдиний полюс, він втрачає мотивацію притягувати до себе і бути корисним тих, хто до нього тягнеться.
Це вкладається в логіку того, що ви ж неодноразово називали Трампа руйнівником американоцентричного світу. Ви ще навіть коментуючи 100 днів його, здається, так казали.
Ну, звичайно, ця от політика стратегічної невизначеності, як ми її навіть в ефірі раніше називали, маятникова дипломатія, яка демонструє Трампу, це саме те, що демонструє Трамп в вигляді своєї певної нової геополітичної доктрини, яка має прийти навзаєм там розповсюдженню демократії.
Так.
Ну, не даремно Венс же ж після подій на Близькому Сході там тактичної спецоперації відносно Ірану вже почав формувати публічно ту саму доктрину Трампа. Да? От і зараз, коли навіть збирають генералів, кажуть про Міністерство війни, про зміну взагалі безпекової стратегії доктрини Сполучених Штатів, ми з цього навіть робимо висновок, що взагалі контури політичної діяльності, зовнішньополітичної Сполучених Штатів, вони дуже будуть відозмінюватись, і це абсолютно очевидно.
Угу.
І я глибоко переконаний, що акценти Сполучених Штатів будуть більше на своїх внутрішніх проблемах, пріоритетах, які буде ставити Трамп, і не тому, що це навіть його якась магістральна лінія, а тому, що він робить все, щоб бути не схожим на демократів, на альянс Байдена, Обами, і він вважає всю ту політику, яка велася до цього, абсолютно деструктивною, яка робить Штати навпаки слабкішими, а він несе відповідно їй велич.
Угу.
До речі, нещодавно остання фраза, я думаю, це буде цікаво нашим глядачам, читав на Foreign Affairs цікаву статтю, в кого є підписка, зверніть увагу. Там формулюють, що ще до приходу Трампа в Штатах почали в певних науково-аналітичних колах виникати ідеї технологічної імперії, в якої має перетворитися Сполучені Штати на противагу тій недієвій політичній структурі та управлінській структурі шатдаунами і так далі, яка зараз є в Сполучених Штатах.
Угу.
То і це абсолютно дивним чином співпадає з навіть політичною риторикою Трампа. І от дійсно, уявити собі, якщо Трамп веде Сполучені Штати до технократичної, технологічної імперії, чи буде від імперія, чи буде це відповідати, ну, тим геополітичним конструкціям в межах там НАТО і інших зовнішніх союзах, які діють зараз, тому, що бачить Трамп в майбутньому.
Ви просто кажете це слово «імперія», які діють зараз і вже певний час. Чому я так кажу?
Да.
Тому що, ну, одне із таких явищ ми спостерігаємо, по-перше, тут в Україні, коли насправді виявилося, що Україна відвоює бореться за ті цінності, світочем яких ще донедавна були Сполучені Штати.
А тут питання все ж таки пріоритетності. А що первинно? Безпека чи цінності?
Абсолютно. А для Грузії що первинно?
Ну, ми бачимо, що первинно.
Ну, зараз ми побачимо, що первинно для Грузії. Я до того веду, що люди на вулицях Тбілісі ще от кілька днів тому вони продовжували виборювати ті цінності, в які, я сподіваюся, вірять. Ну от зараз подивимося. От кількість затриманих учасників антивладного мітингу в Грузії, який відбувся 4 жовтня, в день муніципальних виборів, зросла до 36 осіб. Як повідомили місцеві ЗМІ, затриманим інкримінують спробу державного перевороту, керівництво силовими діями, а також блокування та захоплення об'єктів особливого значення. Нагадаю, що за даними ЦВК країни, кандидати від правлячої партії «Грузинська мрія» перемогли у всіх містах і муніципалітетах, перепрошую, включно з Тбілісі.
І ще додам, що на 26 дільницях в них просто не було конкурентів, тому що 8 опозиційних партій сказали, що не збираються взаємодіяти з режимом і знялися просто з виборів. Ну, от зараз далі поговоримо про це. Нагадаю, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Асоціації малих громад, у нас в гостях сьогодні. Пане Олексію, от ваша оцінка того, що відбувається в Грузії?
Ми з вами говорили, Олексій, сьогодні про полюси, да?
Так, про полюси, так, абсолютно.
Почали.
І
Так от, Грузія, вона ж декларувала, що вона тягнеться до західного світу. Вона, по суті, почала переймати західні цінності. Ну, тобто вона демонструвала показово, що вона відносить себе і своє майбутнє до західного шляху. І вона очікувала від Заходу зворотніх дій.
безумовно.
Ну от від Сполучених Штатів Америки, від Європи. Вони декларували шлях в ЄС та НАТО, в тому числі і на нормативному, і відповідно на політичному рівні.
І в Україні видавали книжки про це. Чому в Грузії вдалося книжка.
Правильно, ну і в наукових статтях там, да, я багато про це, ну, читав, аналізував. Але зараз Росія перед ними поставила дуже простий вибір, який вона ставить, і не тільки вона, багато авторитарних, тоталітарних режимів діють саме за такою технологією. Вони дають, підштовхують грузинів до вибору: або хочете безпеку, або робіть пріоритет на цінності. Для того, щоб зробити акцент на безпеку, потрібно спочатку дестабілізувати Грузію, внести небезпеку, яку вони самі туди й принесли. А потім сказати, якщо хочете, ну, щоб ви жили мирно, ну тоді давайте будемо якось домовлятися.
Я правильно розумію, що ми зараз з вами повертаємося до тези, точніше, до запитання, яке ви поставили кілька хвилин тому, що важливіше, ідеї чи безпека?
Да, абсолютно правильно.
А яка конструкція може, ну знаєте, так би мовити сказати, врятувати Грузію і Україну з нею разом, тому що, ну, український варіант українського майбутнього теж простежується в грузинських подіях, чи не так? Росія не відчепиться від нас і буде діяти, якщо не прямою силою, то хитромудрою агентською політичною, чи не так?
Все ж таки трішки по-різному. Ну, я буду максимально прагматичний, нехай мене вже, ну, пробачать там грузини, які дивляться наш ефір.
Я думаю, так. Ми можемо з вами розглядати різні варіанти, так.
Але разом з тим ми розуміємо, що Грузія, ну, далека від Європи, далека від Європейського Союзу, і Європа зараз зіштовхнулася з безпрецедентними викликами для власної безпеки, економічної, конкурентоздатності, політичної, силової, військово-промисловий комплекс.
Далеко. Має про що думати і на що звертати увагу. Так.
Да. І зараз питання допомоги Грузії, ну, давайте чесно, скоріш за все, для них в межах їхньої внутрішньої навіть дестабілізації, ну, не в першому пріоритеті.
Угу. І в цьому відрізняється українська ситуація, так?
Давайте, Максим.
Тому що українське питання – це, ну, номер один чи два максимум.
Звичайно, відрізняється. Ну, звичайно, відрізняється. Так само відрізняється, як, наприклад, сценарій допомоги, наприклад, Молдові вплив, в плані там супроводження там реформ, наприклад, підтримки під час виборів, боротьби з деструктивним, правильно, впливом і якоїсь конкретної країни Європейського Союзу, який вже інтегрований відповідно в цю структуру.
Ну, це межує з Європейським Союзом, так. Так, зв'язки.
Тобто, чим ближче ти, по-перше, до Європи, тим більше на тебе звертають увагу. Ну, а у випадку з Україною і взагалі ми можемо являтися основним донором, особливо наші Збройні Сили України, для майбутньої вже європейської безпеки. Ми вже навіть формулюємо по-інше.
Угу. Гарантом навіть гарантом.
Раніше ми хотіли вільних гарантій, а тепер країни Балтії і нордичні країни, до речі, виходять і прямо кажуть, ми хочемо, щоб Україна нам гарантувала, ну, відповідну безпеку. Ну, тому ці ситуації, ну, концептуально вплив і той вибір, який Росія ставить, там, цінності, да, чи безпека, він один і той самий, направду. Але сили просто, давайте чесно скажемо, в Україні і в Грузії для забезпечення власної суб'єктної політики виявились різними.
А чи можливо ви... Ну, по-перше, хочеться закінчити тему Грузії, так, таку коротку. Тобто грузинська опозиція абсолютно вірно не бачить зараз шансів, принаймні на муніципальних виборах, не бачить приводу, знаєте, розпилювати сили на муніципальні вибори. І, можливо, тому вони знялися, вони, в принципі, про це і говорили. Тобто вони вчинили нормально в цій ситуації.
Знову ж таки, у нас сьогодні дуже такий прагматично-раціональний ефір.
Ну, я сподіваюся.
Давайте пригадаємо парламентські вибори в Грузії, що там відбувалося.
Так.
І тоді ця от грузинська мрія, що називають да, московська мрія, да, путінська мрія і так далі, і тому подібне.
Грузинська мрія відбувалася, так. Так.
А ви згадаєте, де вона мала підтримку зі своїми найбільше там консервативними ідеями, ну, якщо брати класично політологічну там термінології, а вони мали більше перевагу в сільській місцевості.
Угу.
Тобто продемократичні, проєвропейські ліберальні сили, вони все одно концентрувалися в містах, переважно де? В Тбілісі, в столиці Грузії. Тобто, згадайте, саме тоді і саме в цій точці тоді були, ну, мітинги опозиції по всій країні, давайте будемо чесні, якогось серйозного руху за наслідками програних ключових для Грузії парламентських виборів, по великому рахунку, ну, масовості вони не набули. От зараз відбувається рівно те саме. Єдине джерело таких просунутих проєвропейських людей, які усвідомлюють, що таке європейські цінності, що таке демократія, за що вони виступають, за що вони виходять на вулиці, знаходиться в столиці Грузії. А розраховувати на якусь масовість, тим паче на місцевих виборах, я думаю, точно не вартує.
Маса голосує за гречку. Ну, в Грузії, напевно, не гречка, а якийсь інший продукт, зрозуміло. Пане Олексію, у нас, на жаль, вже немає часу, але я вам дуже дякую за розмову. Так, пробіглися галопом по Європам, по Штатам і по Грузії трохи.
Це точно.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні у нас в студії. Я вам дуже дякую за розмову.
Дякую за запрошення.